Організація перевезення пасажирів на прилуцьких міських маршрутах зміниться. Графіки скоригують на час поминальних днів. Планують забезпечити підвезення пасажирів до всіх міських цвинтарів. Про це повідомляє заступник міського голови Олександр Сивенко.
На сьогодні здійснюється організаційна робота по забезпеченню перевезення пасажирів на міських маршрутах до центральних кладовищ нашого міста. Хочеться сказати, що цьогоріч поминальні дні, як і кожного року, у нас це субота, неділя, понеділок, 11, 12 і 13 травня. От саме на ці дні буде звернута особлива увага щодо наявності автобусів, буде забезпечено повноцінне підвезення, особливо до кладовища Сорочинського в Заудаївському мікрорайоні. Це напрямок центр міста, кладовище і звичайні маршрути номер 28, а також приміські маршрути Прилуки Сухополова забезпечить перевезення пасажирів саме до цього кладовища. І обов'язково наявність автобусів по вулиці Київській до Квашинського і до Кустівського кладовищ.
Скоригують і графік руху за маршрутом номер 8. Даний маршрут сполучає Прилуки із центральними кладовищами Новий Побут та Горова Білещина.
В суботу, крім автобусу, який обслуговує маршрут номер 8, на даному маршруті буде здійснюватись додаткові перевезення ще двома автобусами. В більшості випадків це буде <clears throat> один додатковий автобус напрямку гімназія номер 1 Новий Побут і один додатковий автобус гімназія номер 1 Горова Білещина. В суботу і неділю кількість автобусів буде значно збільшена. Повторюсь, крім маршруту номер 8, додатково в напрямку Нового Побута і Горової Білещини буде надано ще 10 одиниць транспортних засобів, 5 одиниць до Нового Побуту і 5 одиниць до Горової Білещини.
Після закінчення поминальних днів рух за маршрутом номер 8 продовжиться за звичним графіком.
Здійснюється у середу, в четвер, в суботу та неділю по графіку із 8 години ранку до 14 годин 40 хвилин. Обідня перерва у даного автобусу з 12:10 до 13:20.